І всім знову привіт! Як завжди кажу, читати круто. А у мене сьогодні отакі три книжки. Отакі три книжки. Отакі написала авторка Ліз Пічон. Я на першу знімав вже. І ще є друга і четверта. Нема третьої, тому що я її дав своєму другу почитати, а він ще не вернув. Я їх прочитав дуже давно, ще до початку карантину, але зняти відео ніяк руки не доходили. Почнемо з першої. Отака дуже яскрава картинка. Це отака дуже легко, швидко читається. Дуже цікава, смішна. Мені вона сподобалася. Я її швидко прочитав. Прочитаю зараз, що написано тут. Не читай, якщо ти перше, моя сестра злюка Делія. Два, Маркус Мельдру, який є просто дурним. Три, місіс Вортінгтон, у якої ростуть вуса, так важко не витріщатися. Я Том Гейст. Коли мої вчителі не дивляться пильно на мене, я люблю малювати і думати про те, як подратувати Делію. Делія — це його старша сестра. Мої вчителі важко вважають, що я дуже легко відволікаюся і не можу зосередитися. Це трохи неприємно, бо я прямо зараз я дуже зосереджений на тому, як печиво мені з'їсти. Першим. Книжка дуже цікава про його пригоди з його сестрою, з мамою, з папою, з другом, вчителем. Як вони поїхали на природу з палатками і всяких таких куча пригод. Як йому до школи було зовсім трішки йти, десь як, ну, то есть зовсім трішки. Як оце мені перейти дорогу, можна вже сразу перелізати через забор і ти вже на площадці школи. Йому так само, тільки йому треба йти, ну, до школи ж, і він їздив на велосипеді.
А навіщо таку маленьку дорогу їхати на велосипеді? Тут про його пригоди, як і в другій, четвертій, як вони з друзями створили гурт, рок-гурт «Зомбособаки», як вони дуже цікаві. Тут багато всього, трішки підзабувся про те, про все. Тут і про те, як вони танцювали, і про їхні пригоди в школі, як вони тут ночували з другом і всяке таке. Книжки дуже цікаві, вони мені сподобалися. Я так багато про них не розповім, тому що я їх прочитав дуже давним-давно. До речі, я сьогодні прийде п'ята Майнкрафт, я її прочитаю, зніму блог, ждіть. Отака книжка, тут ще в четвертій є, подивіться, що. Отак. Такий мультик, який я не дуже добре показую. Ця книжка дуже цікава. Давайте я вам прочитаю початок якоїсь історії із першої. А ну-ка, наугад історію якусь. Це йде яка історія у нас? Та-та-там, та-та-там, та-та-там. Давайте зараз любу сторінку наугад. Зараз. Ось. А це про те, як він фотографувався для фото. Але зараз треба почати спочатку, це як вони фоткалися для фото. Це тут, як він був не виспався, він почистив зуби, поїв печення тоді, у нього були грязні зуби, він замазався і всяке таке відбувалося. Він був не розчісаний, а потім йому довелося фотографуватися. Але фотографії не подобаються, Але фотографові не подобається, і він каже мені: "Посміхнися". І я намагаюся посміхнутися трохи. Потім він каже дуже голосно: "О Боже, в тебе щось огидне застряло між зубами. Сором". Він наближається до мене і простягає дзеркальце. Хіба може бути жахливіше? І зроби щось із своїм скуйовдженим волоссям, ось гребінець. Зараз усі дивляться на мене. Усе стало значно жахливіше. Тут про те, як він був закоханий в дівчину і всяке таке. Дуже цікаві книги. Я хочу, щоб ви їх прочитали. Обов'язково дуже цікаві. Купляйте, чи якщо є в знайомих, беріть. А якщо знаєте, де я живу, то просіть, я дам. Зараз буду читати, що отут написано. І, до речі, перевидало видавництво «Ранок». Отак читаю. Не читай, якщо ти. Моя сестра Злюка Делія, Маркус Мельдру, який є просто дурним, місіс Вортінгтон, у якої ростуть вуса так важко не витріщатися. Я Том Гейст, коли мій вчитель не дивиться пильно на мене, я люблю малювати і думати про те, як подратувати Делію. Мої вчителі вважають, що я дуже легко відволікаюся і не можу зосередитися. Це трохи неприємно, бо прямо зараз я дуже зосереджений на тому, яке печиво мені з'їсти першим. Далі друга. Том Гейст, рейтинг золотих зірок. Тут про те, як ще був рейтинг золотих зірок. Отак, почнемо. Постійне посітити перше місце у рейтингу містер Фулерман виявляється досить складно, здебільшого через те, що він вчитель. Через те, що перше, Маркус Мельдру точно замислив щось недобре, я впевнений. Це, скажу вам по секрету, він клеїв наклейки зірочок на свою цю стіну. Ну, його потім про це узнали і йому зробили капець.
Друге, мої зуби болять так сильно, що я не можу зосередитися навіть на уроці малювання. У нього ще болів зуб в цій книжці. І третє, я постійно відволікаюся на цікаві справи, плавання, полювання на комах та найголовніше, витрачаю багато часу, дратуючи свою сестру Делію. А це як він дратує її, і вона дратує мене, отак вони разом, якщо всі їхні дратування разом об'єднати і усилити 100 раз, мене дратує моя сестра. І так само моя друга сестра. Бо вони вибішують, драконять, нариваються. Спеціально буває, що мене там ударить або ще щось. А я їх відштовхну, щоб вони мене не били. І все. Мама, мама, він нас побив. Круто. Гі-гі-гі, як вони без ноги. І в четвертій книгі написано: це Том Гейтс, ну, це його голова. Моє обличчя, коли у мене є геніальна ідея, що трапляється довколі часто. Маркусу подобається вважати свої ідеї гарними, проте всі вони здебільшого безглузді. Коли дядько Кевін запевняє, що він усесвітній експерт з будь-чого, тато корчить таке обличчя. Це його брат, коли він каже, що він експерт з будь-чого. А це я, коли у Делії важлива зачіска. Жах на голові. Отакі три книги, про яких я пам'ятаю дуже мало. Ну, дуже цікаві, мені вони сподобалися. Всім па-па-па-па!